Бий своїх, щоб чужі не боялися.
Залишатися на безпечному місці і час перемикання ну, скажімо, не можуть робити.
У відключенні світла чимало люду вважає винними обленерго і нашу владу.
Можна
Таке враження складається після перегляду коментарів у соціальних мережах під постами про штрафи від ен ка ер е ка пе і просто графіками відключень.
Дивіться, на, дан... на, на безпосередньо е, у нас відбуло два об'єкта.
Грішать таким і хмельничани. Ось один із них. Винна влада, в цьому винний мер. Хоча ані до війни, ані після газ та електрика не були комунальними послугами місцевих рад.
Це причетне обленерго, тому що ми, як оператор системи розподілу, який розподіляє цю електричну енергію, ми виконуємо ті чи інші межах, балансуємо системою навіреної нашій області в межах того ліміту, який здійснюється. Ми повинні, баланс електричної енергії виключно відбувається наступним чином: або є споживання, або нема.
А мешканка Хмельницького підтримала флешмоб хейту. На її думку, владці продають електроенергію за кордон.
Ну, во-первых, разбомблены все наши подстанции, это одно. А во-вторых, наверное, все-таки наше правительство продает, потому что нужны для армии, для народа, для, ну, чтобы пенсии выплачивать э, гроши.
Ці байки, що ми продається електрична енергія, навпаки, зараз електрична енергія закуповується за кордону навіть за завищеними тарифами, але для того, щоб, скажімо так, по можливості добалансувати систему.
Українці, схоже, забули про першу причину проблем з енергетикою. Втім, вона очевидна, кажуть в обленерго – війна і Росія.
В даному випадку причиною відключення є агресор Російська Федерація, тому що вони нанесли ураження на наші об'єкти енергетичні, яке за собою потягнуло те, що відбулося ураження їх, вивели з ладу генерації, нам її недостатньо. У зв'язку з цим пов'язано також з обладнанням, тому що коли відбувається градація черг, відбувається, з'являється напруга, то одночасно відповідно збільшується як і навантаження, споживання електричної енергії.
Енергетики роблять все можливе, щоб відновити систему. Графіки відключення стараються стабілізувати. Втім, обладнання іноді виходить з ладу, а це додатковий час для його ремонту, тому й світло затримується. І, на щастя, люди із адекватним розумінням цієї ситуації ще залишилися.
Ну, терпимо. Куди діватися? Ми ж не воюємо.
Розбомбили наші під е, електростанції, да? І їх не вистачає. І через це виключають світло.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.